Вітаю вас, шановні глядачі! Коли б ви не дивились цей прогноз уранці, вдень, увечері або вночі, всім традиційне hello, хай здохне в бункері хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з традиційним прогнозом на понеділок, 8 серпня 2022 року. Але перш ніж приступити до тасування великих арканів, я хочу, щоб ви зосередилися на тому, що для вас зараз дійсно важливе. А я розгорну першу сторінку цієї рукописної книжечки і зацитую, що випало. Випали герметичні принципи. Все вытекает и оттекает, все имеет свои приливы и отливы. Все вещи возникают и приходят в упадок. Мера размаха направо, есть также и мера размаха налево. В силе ритма одно компенсируется другим. Всякая причина имеет свое последствие, всякое последствие имеет свою причину. Все совершается по закону. Случай есть лишь название, даваемое нам законом, еще не познанным нами. Есть множество плоскостей реальности, но ничто не ускользает от закона. Двойственность активного и пассивного начал наблюдается во всем. Во всем есть мужское и женское начало. Двойственность их проявляется на всех плоскостях бытия. Тому пам'ятайте, що ми живемо в дуже цікавому світі, де ми є у двох іпостасях, як чоловік і як жінка. І тому наша подвійність, вона присутня у всьому. І у кожному чоловіку є трошки жіночого, а у кожній жінці є трошки чоловічого. І ми себе просто доповнюємо своїм існуванням разом. Ну, а що ж стосується понеділка 8 серпня, це не дуже гарний день для людей, які народилися 1, 10, 19 та 28 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. Ну а сьогодні я якось домовився з моїм оригінальним таро. Це одна з перших колод, які я намалював. Намалював я їх багато. І згодом, в недалекому майбутньому, ви побачите колоду, яку я зараз створюю спеціально для вас. Ну, а сьогодні ми зосередимося на понеділку, а аркани нам підкажуть, чого очікувати від цього дня. Пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги і руки. А я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Отож, перша карта, карта дня на понеділок, 8 серпня. Що принесе цей день загалом? Що ж, цей день пов'язаний з оточенням, тому не намагайтеся виходити за певні рамки, в яких ви існуєте. Перш за все, це моральні рамки. Не порушуйте кордони інших, не порушуйте кордони ті, які створили самі. Намагайтеся бути уважнішими, намагайтеся в цей день бути обережнішими. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте під одежу тельняшку. Також надійно захищають у цей день прикраси з платини та білого золота. Але найкраща наша прикраса і найкращий наш захисник – це наші Збройні сили. Тому, хлопці, дівчата, вам бажаю тільки перемог, як завжди, і хай вас бережуть всі боги і боги, і біжуть в свою запорєб'є наші вороги. Леви, деякі з яких святкують свій день народження та представники інших днів, можна сказати, що день такий досить неспокійний, пов'язаний з тим, що ви можете наробити якісь помилки, які навряд чи вам будуть прощати. Тому намагайтеся бути уважнішими, ні в якому разі не лізьте на рожон і не грайте, бо велика ймовірність того, що ви програєте. Також леви 8 серпня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. Для Діви понеділок пов'язаний з відверто поганими емоціями, тому намагайтеся їх якось контролювати. Погані якісь події, погані повідомлення можуть дуже зіпсувати вам нерви, тому тримайте нерви в кулачці, і якщо вам раптово не вистачає позитиву, послухайте якусь заспокійливу музику, подивіться якийсь гарний філософський фільм чи просто займіться сексом. Це обов'язково вирівняє вашу енергетику. Для Терезів цей понеділок пов'язаний з починаннями, а також з тим, що ви давно вже бажали собі зробити. Сьогодні ви зробити можете собі якісь подарунки, але, відверто кажучи, в цей день ви можете вести себе доволі егоїстично і не дослухатися до того, що вам кажуть оточуючі. Тому намагайтеся все ж таки не бути центром всього Всесвіту, як то кажуть, пупом землі. Намагайтеся розуміти, що всі ваші дії, всі ваші починання, вони можуть існувати лише у суспільстві. Тому дослухайтеся до того, що вам кажуть оточуючі, і якщо ви хочете зробити якийсь подарунок, краще зробіть його комусь тому, кого ви дуже сильно любите.
Для скорпіонів будьте обережні, день пов'язаний з руйнуванням, воно дуже близько, але це руйнування також пов'язано з тим, від чого треба відмовитися саме вам. Бо для того, щоб збудувати щось нове, треба зруйнувати щось старе. Так от, відмовляйтеся від всього того, що вам заважає, від ваших дурних звичок, від тих речей, які вам вже навряд чи знадобляться. І дивіться у майбутнє, і не дивіться на те, що відбувається навкруги, бо буде дуже якось так болісно на серці. Також скорпіони 8 серпня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен. Для стрільців день пов'язаний з втратами матеріальними, з грошима, тому якщо вам раптово треба йти в банк чи вирішувати якісь комерційні питання, будьте готові до того, що ви можете втратити багато грошей. Ну, а для декого це знак того, що ви втрачаєте внутрішнє світло. Хтось з ваших близьких людей, можливо, ваші знайомі, підпитується від вас позитивною енергією, тому в цей день ви можете відчувати якісь такі трошки хворобливі стани, намагайтеся в цей день спілкуватися тільки з позитивними людьми і в будь-якому разі вийдіть на вулицю і зарядіться позитивною енергією сонця. Також стрільці 8 серпня можуть зустрітися чи переговорити з представником протилежного знаку Близнюки. Для Козерога, ну що ж, непогано, хоча диявол ходить дуже близько, ви в цей день захищені від будь-яких фатальних ситуацій. Ну, все залежить від вас. Якщо ви будете вмикати свою агресію, то ви обов'язково можете відкрити дверцята для темних сил. Тому від вашого спокою, від вашої врівноважливості залежить те, як будуть розгортатися події. Це гарний день для ризикованих людей. Ризиковані люди можуть навіть щось виграти у цей день. Для водоліїв 8 серпня кармічний день. Вам випала карта, пов'язана з Сатурном. А Сатурн – це планета карми. Він щось змінює. Тому якщо ви дуже вже хотіли щось поміняти, чи в зовнішньому вигляді, чи в ваших внутрішніх якихось вадах, ви сьогодні все це можете зробити. Можна розпочинати ремонт, робити якісь пересування і навіть змінювати місце перебування. Для риб день пов'язаний з втратою фізичної сили. Сьогодні ви не контролюєте свого внутрішнього звіра, і він може вирватися у будь-який момент. Тому вам необхідно зберігати контроль над почуттями. Якщо ви чоловік, а особливо якщо ви воїн на фронті, сьогодні не слід робити якісь необдумані подвиги, навпаки, Використовуйте свою силу раціонально і навіть економте свої сили. Також риби 8 серпня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев. Овни, для вас цей понеділок – це день дежавю, коли може все повторюватись. Ви навіть можете зустріти якихось старих знайомих, яких не бачили вже, можливо, навіть роки. І в цей день щось з минулого може знов повторюватись. Це гарний день для людей, які звикли займатися однією тією самою справою, репетирувати, тренуватися, вишивати, малювати, щось тим, чим вони займаються постійно. А от якщо ви будете шукати у цей день якоїсь новизни, вона навряд чи буде саме у цей понеділок. Ну, а також овни 8 серпня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Риби. Для тільців. Ну що ж, сьогодні ви побачите чи почуєте якусь ясність. Якщо ви вже давно живете в якійсь примарі, якщо вас кормлять однією ілжею, сьогодні ця брехня, вона відійде, і ви побачите чи почуєте справжню правду. Це день, коли гарно буде працювати у вас інтуїція, і навіть сни ви можете отримувати якісь пророцькі. Також тільці 8 серпня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак. Для близнюків вам не слід нічого обирати в цей день. Пливіть однією течією і ні в якому разі не робіть якісь перехрестя. Навпаки, у вас один шлях, ви можете йти тільки їм. Максимально будьте чесні перед людьми і самі перед собою. Ніякі авантюри в цей день не пройдуть, тому намагайтеся бути чесними і триматися якоїсь однієї лінії. Також близнюки 8 серпня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва. І нарешті раки. Ну, сьогодні не дуже вдалий день, якщо ви хочете щось виграти. Ви більше можете програти. Сьогодні вдача не на вашому боці, колесо фортуни крутиться в інший бік. Тому ви можете покладатися тільки самі на себе, і в будь-якому разі вас очікує зустріч чи розмова з представником знаку Козеріг. Ну, а тепер давайте подивимось на добу. Світанок, південь, захід сонця, північ, які години більш-менш підходять для важливих справ. Можу виділити з 10 по 11 годину гарний час для починань. Південь не досить гарний час, він пов'язаний з руйнуваннями, і до приблизно 19 години нічого такого важливого не намічайте. З 19 по закат сонця непогані часи, коли можна щось вирішити і щось змінити. Що ж стосується ночі, ноч повторює іншу ніч, і так буде до тих пір, поки ми не переможемо. І хай все найкраще, що є у цьому розкладі, відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Можете подякувати картам Таро, мені, Тоту Гермесу Трисмегісту, всім нашим бійцям, кому завгодно, будь-які дописи під відео, вони завжди підвищують вашу карму. Хай вам всім щастить. Бійцям українським бажаю тільки перемог і хай вас всіх береже Господь Бог.